Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в Steal the Brainrots. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вже запихали своїх брейнротів, да, для того, щоб зробити все-таки крафт. Так, давай-ка закриємо базу. Ось, кстати, подарунок нашого підписника, який приносить 16,8 мільйонів баксів. Це прям, ну, солідно. <laughs> Так, давай-ка зараз перед тим всім ми з тобою просто зберемо гроші, бо я, чесно, я боюся запускати цей просто крафт. Тому що, як пам'ятаєте, ми запихнули ось такого жорсткого брейнрота, і там були, ну, прям мізерні шанси. Давайте будемо відвертими. Там були вони супер мізерні, щоб, ну, зробити щось солідне. Не знаю, вийде, не вийде. Ой, якщо не помиляюсь, 6%. Реально, 6% просто. О, кстати, у нас є з тобою, щоб тому ферму скіпнути. Та, ми провтикали адмінський лакі-блок. <laughs> Да, ну, Дензо, let's go. Let's go, let's go, лавака. Лавака презе пресенте, 600 тисяч в секунду. Ну, що сказати? Що сказати? Мене нема просто що сказати. Правда, друзі, обідно. Обідно, що мені не підфортило. Ну ти ладно, що сказати. Беремо ось оцього тут Сахура. Доведеться тебе, дружище, напевно, що до гори занести до цих брейнротів. Чи може крафт зробити? А? Зроби для вас контенту трошки? Ну давай, давай. <laughs> Давай занесемо контенту. Надіюсь, що ви все-таки спустилися і втикнули свого вподобайдена. Так, що у нас там по крафту? Хухо Сахур. А оцього ми Санта Клауса пробували скрафтити. І, як ви розумієте, не вийшло. Не вийшло, не вийшло у нас це зробити. Так, давай сразу оцю лавака Сатурна ми візьмемо. Також запихнемо його в крафтер. В принципі, вона мені так сильно та й не потрібна. І по відсоткам, в принципі, все є незмінним. Пам-пам-пам. Давай-ка ось оцього візьмемо. Пряничка. Пряничка запихнемо. І що шанси кажуть? Шанси поламалися, бачиш? Значить, повертаємо, повертаємо, повертаємо його. Давай тоді візьмемо щось подешевше. Наприклад, візьмемо зомбі Тралалео. І можна буде, кстати, екстренто зомбі. Ой, кажу, екстренто. Можна буде ще оцю екстректо Тралалео теж запихнути. Я нещодавно придбав цей контролер Mambo One на тему, і це була вигідна покупка. Він легкий, дуже зручний у руці, а матеріали реально якісні, нічого не люфтить, не скрипить. Плюс тут є зміна підсвітки, можна налаштувати кольори під свій стиль, або, звісно ж, гру. Виглядає дуже круто в темряві. У нього круті аналогові тригери, чіткі кнопки і швидка відповідь. Підходить для телефону, ПК і навіть консолей. Окремо кайф — це конфіги. Тут дуже зручне налаштування, сенсу, кнопок, підсвітки тригерів. Під себе все зробиш за пару хвилин. Я вже тестив його в шутерах, а їм тримає зручно, затримок немає, відгук моментальний. І що найприємніше, він недорогий. Замовити можна на тему, посилання в описі. А за моїм промокодом ти отримуєш ще дешевше. Mambo One реально топчик за свої гроші.
Бо я там дивлюся, що через 7 хвилин у нас, дивіться, за вами буде ось такий івент. Тут буде у нас лакі бусік, буде івент, що можна, в принципі, виловлювати брейнротів. Так що в цілому таки, мені не жалко запихати зараз. От реально, не жалко, тому що я розумію те, що ми можемо з вами в цілому таки виловити тих самих брейнротів вудочкою. Так, брейнроти запихнулися, крафт на 300 мільйончиків бемс активувався. Пропоную тепер це все діло отакого заскіпати, заскіпати, проскіпати. І виходить, що, да, free now, let's go. Ох, лавака презе пресенте, спасибо. Поміняв лаваку на лаваку. Ну і ще зверху віддав купу брейнротів. Це жесть, це просто шокінейшн, друзі. Ладно, хорошо. Давай тоді візажа одного ми запихнемо наверх. Ось сюди такого бемс. Пихнемо його. Так, і що у нас виходить? Що самий потужний у нас це 5,5 мільйони, да? Тут у нас з тобою по лямчику, так, то, да, тако слігонця. Давай оцих, типа, не супер потужних брейнротів я пропоную що зробити. Я пропоную просто запихнути їх знову ж таки в Санту ферму. Для того, щоб, як то говориться, апати собі індекси, нам потрібно робити купу крафтів. А для того, щоб їх робити, ну, треба не жаліти брейнротів, як ви розумієте, да? А робити з них крафти. Так, запихнули ми двоїх, давай-ка ще оцього пенсила ми запихнемо. І несем, несем, несем цього олівчика. Бемс, запихаємо, і тепер треба ще оприділитися, якого би мені одного брейнрота взяти для крафту. Так, цей проносить 550 тисяч, ну, типу, немало, да? На секундочку, немало. Так, а тут 600, 600, 500. Ну, получається, що зомбі Тралалео можемо впихнути. Да? Це, типа, самий дешевий брейнрот, який мені може хоч щось принести. Так що запихаємо тебе, дружище, і дивимося, що у нас з тобою по крафтах. Кстати, дивіться, танк просто. Гінгер Кістерна якийсь. Гінгер Кірстерна. Гіндер Глобо. У нас такий він уже був. Єті Санту ми з тобою, точніше, Єті Клауса ми вибивали. Цього вибивали. Ну, самі високі шанси, получається, зараз на лаваку презенти, да? Ну, було би непогано, аби вона мені випала. Ну, по факту. Типа, в мене один зомбі Тралалео коштує як лавака, да, по доходу. Тобто мені уже не вигодно робити цей крафт. Але, із цього всього мені цікавий ось цей брейнрот, саме такий у виді танка, тому що його я ще не вибивав ні разу. Тому запускаємо крафтер. На жаль, оцих брейнротів ми з тобою втрачаємо, але, значить, така судьба. Така судьба з ними так розпрощатися. Такс, що би я хотів би подивитися? А, через 4 минути у нас з тобою івент. <laughs> Хорошо, хорошо. Давай-ка тоді що ми зробимо? Подивимося, скільки у нас є місця. Дивись, один слот, два слота. Так, а знизу, по ідеї, що повинно бути багатько. 3, 4, 5, 6, 7 слотів у нас, виходить, вільних, щоб заповнити їх якимись брейнротами. Тому, поки ми чекаємо на івент, пропоную піти щас під мій минулий відос. Я бачу, ви натикали дуже велику кількість вподобайок, велику кількість своїх коментарів. Якщо не помиляюсь, там було 70 коментарів, я вчора дивився. І сьогодні ми будемо з вами обирати підписничків, які все-таки попадуть до мене в банду. Так, ну і що ж, зайшли ми під мій минулий відосик, да? І що ми бачимо? 76 коментарів. Пацани, ну ви просто, просто легенди, реально. Так, давай-ка тоді, давай дивитися, дивитися і додати підписничків. Так, дивися, Іван написав аж 3 коментарі. Дензо добав друзі, але ж, аби ж ти ще, Іване, залишив би свій нікнейм, щоб я міг тебе додати. Я би тебе добавив, реально. Так, якась Катюша нам, да, пише. Колкат П. Бемс, і вона мені пише: додай пижи в банду свій нікнейм. Я тобі колись в Toilet Tower Defense давав імбу. А, це, мабуть, ще й пацан, кстати, давав, пише. Ну, слухай, ти мені попала в очі, чи він, чи вона, не знаю. Можеш мені написати в коментарях, підсказати. Так, і давай-ка тебе тако в пошук просто гень. Просто тако додаємо, і видно, що ось саме даний персонаж мені відправив свій запросик, тому приймаємо його. Давай далі. Давай далі дивитися, дивитися. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, ось о, пацанчик, да? Ден Рок в нього нікнейм. Пише: ти імба, дружище. Дам тобі по секрету інформацію, ти теж імба. Так що із-за цього я тебе додаю до себе в друзі. Так, давай-ка ще когось. Ще когось по-любому треба додати. Так, ось дивися. В нього беха на аватарці. Дензо, я твій фанат. Мій нікнейм Воблер. Напевно, що ти рибак, да? Воблер і Вакапіска. Якась. Вакапішка, не знаю. Давай-ка Воблера добавимо. Воблер, Воблер, Воблер. Ось. Ось цей пацанчик, додаємо його. Ну і давай ще когось додамо. Коментарів багато, так що треба більше додати пацанів. Давай тако нижче просто горнемо, так десь отута, да? Десь тако посерединці. Бемс. Так, Макарчика ось можна, да? Надіюсь, що я правильно ваші нікнеймчики прочитую. Макарджі, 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 ой-ой-ой. А, ну слухай, дивися. Хоч і тут багато таких нікнеймів, проте ось цей пацан, який мені відправив просто запрос. І я зможу з легкістю його додати. Тому, друзі, якщо ви хочете попасти в банду, бажано, ви відправляйте мені просто свої запроси і в коментарях залишайте свій нікнейм. Будь ласка, добав друзі, написав ось купу-купу раз. Просто. І він ще написав, це був перший коментар на відосі. Так що треба Артемія по-любому додати. Так що, Артем, давай-ка тебе також добавимо щас до себе в банду. Ти ще й в офлайні, бемс. Кстати, який у нього скінчик прикольний. Реально, бомбезний скін. Виглядає прям дуже круто. Опа! Опа! Поки ми добавляли пацанів, вийшов Метео! Метео! А чого такий слабкий, Метео? Реально ти такий бублик? Реально він бублик. Давай, ладно, давай купимо. Давай поки купимо. Так, давай-ка тепер, знаєш, візьмемо вудочку. Тепер, по ідеї, ми можемо її прокачати на X3 Cast Lucky. І тепер достаємо свою мега-мега вудку і починаємо, як то говориться, рибачити, да? Ловити якихось потужних брейнротів. Так, буде клювати сьогодні чи не буде? О, пішло. Подивимося, що буде за перший улов у нас з тобою. А перший улов Лос Аркалітос, непогано. Давай далі.
Давай далі спробуємо. Такс. О, ні, ну це щось дуже легко йде. Як будто би щось вообще нубське, ні? Да, тралалео, тралала, поняв, 50 тисяч в секунду. Ну мало, мало, мало. Цих брейнротів ми з тобою будемо по-любому продавати. А це супер легко, диви. Бем. Три патропа просто випала мені. <laughs> Це жесть. Так, ну Дензо, ти, звісно, такий рибак, як не знаю що. Ну давай, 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 бемс, бем, бемс. А чого звичайні тралалео, тралала падають? В чому проблема? Я не пойму. Вроді же ж і хороший ікс ловлю, да, тобто на вудочці. А випадає прям, ну, таке собі, відносно, да? Відносно хороше. У, оце вже получше, кстати. Оце вже трішки ліпше. Так, знаєш що? Давай відкриємо з тобою спінчик, тако бемс, рубанемо. Бачу, 1,2 мільйона нам випало, тому смисла даже особо й дивитися немає. Так, давай, давай сразу подивимося. Так, дружище, тебе ми продаємо, тебе ми теж продаємо. Вибачай, тралалео. Але ти, ну, порівняно з тим, що можна виловити, ти прям нубасик. Тому ізвіняй, ізвіняй, нам придеться з тобою розстатися. Давай мені щось жорстке. Оркаліту там, не знаю, щось таке, щоб давало, ну, хоча б 200 тисяч в секунду. Хоча б. Я вже не прошу про зомбі тралалео. О, Лос Оркалітос, нормально, нормально. Хоча було би непогано, аби ще зомбі тралалео випадали. Як говориться, компенсувати мені те, що я потратив. Ага, трулімена, трулічина. Поняв? Поняв. <laughs> Ладно, let's go, let's go, let's go, let's go. То ви що гоните? А що це мені так не щастить? Реально, ти подивися. Трулімена, трулічина просто падає. Давай-ка, може, отако виліземо сюди, отако бемс і закинемо. Диви, і вудочка в мене же ж імбова. О, оце щось цікавіше. Оце щось цікавіше, але мені кажеться, щось. О, Гранчелло Спілітеро. Нормально, дивись, ще й радіоактивний. На 2,2 ляма. Оце прям круто. Оце прям реально було хорошо. Тріпі тропі випало. Хорошо. Кстати, дивися, ти замітив, коли ми тут стоїмо, у нас з тобою падають чисто радіоактивні брейнроти. Бананіта дельфініта, так треба йти, поки вудочка закинута. Оцього пацана продати. Оп, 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 оп. Блюберіні октопазіні. Давай, ні, ну оцей гіч прям прикольний. Це реально прям прикольненький брейнрот, виглядає круто. Кстати, лакі блок я почув вийшов. Треба щас оцього октопазіні продати. Так, тралалео, хай тут поки що, в принципі, буде. А лакі блок який? Оу, слухай, а непоганий. Непоганий лакі блок випав. Так, бемс, поняв, трулімена, трулічина. Це діамантовий лакі блок. То він звичайний, але діамантовий. Неплохо, неплохо. Ну оцей пацан мене прям реально порадував. 2,2 ляма. Прям солідно. Так, ще один уловчик, а ну-ка. Бемс. Тралалео, тралала. Так. Метео! До побачення. Вибачай, але до побачення, Метео. Так, далі. Чекай, чекай, чекай. Зверху в мене повинні бути ще також якісь брейнроти. Давай таку вудочку закинемо. Оцього тралалео. Бемс, yes. Adiós, amigos. Тріпі-тропі. Поняв, поняв, прийняв, опрацював. Оба! Отаком, на максимум. На максимум закидаємо. Так, тріпатропа До побачення. О, ні, щось легко. Легко йде. Мабуть, якась фігня. Да. Блюберіні октопозіні. Давай закидаємо. Блюберіні сразу можна продати. О, оце цікавеньке щось. Непогано кліків наклікали. Екстрінт Тралео. Оце хорошо. Так, давай-ка оцього октопузіні будемо продавати. Бо ще є час у нас з тобою щось виловити ліпше. О, оце прям жорстко. Оце прям реально потужно. <laughs> Так, хорошо, Lucky Block у нас буде відкриватись 13 хвилин. Я пропоную тако знов залізти на оцю бочку, бо з неї прям непогано якось виловлювалося. І далі ловити. Так, щось у нас з тобою ще й клює, але трулімена трулічина. Поняв, поняв, поняв. На ліпше, Дензо, ти можеш і не розраховувати, да, получається? А ну-ка, бемс. О, золотий Лос Оркалітос. Так, чекай, продаємо тебе. Кокофанто Елефанто вийшов. Правда, звичайний вроді, да. Дефолтний вийшов Кокофанто. О, Тріппі-тропі. Неплохо, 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 але він нам не надо. Він нам не надо, тому що у нас уже є з тобою. А чекай, якщо ми будемо тако відпускати, поняв, цю рибку, якомога більше наклацувати, це ж по ідеї буде більше шансів, ні? То, диви, Ексін Тралео, чекай, я що нашов імбу? А ну дивись, продаємо оцих двох брейнротів, наприклад, да? Дивись, тепер беремо, закидаємо вудочку, і нам треба якомога більше наклікати кліків, да? Тоді, по ідеї, повинно вийти щось жорстке. Ні, ну це супер легко. Треба щось пожорстче знайти. Так, а ти нас хто? А ти нас радіоактивний. Берем. Горіло Вотермелондріло. Берем, берем пацана. Дельфіноті треба продавати. Так. О, ну це, в принципі, кстати, непогано можна щось наклацати. Дивись, ми тоді наклацали 35. Зараз рибку трошечки попускаємо. Попускаємо, попускаємо. Далі тако підклацуємо. Декілька разочків буквально. Знов чекаємо, чекаємо. Треба провірити свої догадки. А ну-ка, давай десь на 50. На 50 кліків ми повинні витягнути свою здобичу. Бемс. Белюга, белюга. Поняв? Поняв? Я ж тобі казав. Треба просто багато клікати. А ну-ка, дивись, продаємо ми цього горіло. Ще раз провіримо. Провіримо, чи я правий, чи не правий. Давай десь ось сюди тако. О, оце щось повинно бути нормально. Оце нормально повинно бути. Дивись, наклікали ми з тобою ось умовно 30. Тріпа, тропа, трипа, тріпа вийшла. <laughs> Нормально. Такий гігіч біжить, да? Ну і мені не надо. Він не багато приносить грошей. Дивись, підклікали тако ще легенько. Чекаємо далі. Аби ж він був оцей тріпа-тропа радіоактивний, я би його купив би. Точніше, підібрав би. Бо як мінімум, я би його використав для того, щоб записати його чисто собі в індекси. От реально. От я би собі його би взяв би. А так то і мені не надо. Так, я думаю, що хватить, в принципі, да? Бемс? Дивись, просто подивись, за що я казав. Золотий Ексін Тралалео. А може соточку давай вальнемо? А? Як тобі така ідея? Так, тут 300 тисяч, це 100. Так, братуха, adiós, amigos. Так, щас дивися. Оп, X3. А тепер поїхали клікати. А тепер поїхали. Тож, в принципі, непогано. Щас подивимося, чи влияє щось, воно на це чи не влияє. Хочу соточку реально наклікати, хоча щось несерйозне. Реально, щось несерйозне, тому що, ну, 50 ми тоді легше наклікали. Точніше, даже 60. Отако, бемс. По одному клікові додаємо. Так, ну дивись, уже 70. Бемс, уже 80, майже 90. Бемс, 90.
Так, треба ще 10 поінтів. Треба ще 10 поінтів, і ми подивимося, наш експеримент проведемо. Такс, бемс, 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 бемс. Ну давай, даже буде більше сотки. Хоба! А ні. Ну все одно непогано. Согласись, білуга це теж непоганий брейнрот, проте, можна щось і краще вибити. Ну тут як будто би ізічка, ні? Тобі не здається? Бо мені кажеться, що easy. Лос Оркалітос, поняв, поняв. Так, що я можу продати? Лавака Сатурно, пем-пем-пем. Так, ну давай білугу продамо. Давай білугу продамо. Оба, закидаємо вудочку. Ще є час спробувати щось виловити прикольне. Так, ну це як будто би легко. Да. Блюберіні, октопозіні. Зверху я можу продати лише одну білугу, бачу, а так то як будто би більше і нічого в мене немає там, щоб так і продавати. Тріпа тропа випала нам, але, куди вона пішла, не поняв. Я не поняв. А, вона просто пропала. Поняв. А тепер поняв. Так, у нас є 3 хвилинки, щоб виловити щось, пробувати толкове. Так, знову давай-ка на щасливу бочку. На щасливу бочку, з неї прям реально непогано нам випадали непогані брейнроти. Блюберіні, октопозіні. Так, клікаєм, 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 клікаєм. І випадає. Ой-ой-ой, срочно, срочно, срочно продати, що там мені випало. Друзі, якщо пам'ятаєте, цього брейнрота я пробував скрафтити. Реально скрафтити. Я питався колись, але так і не вийшло в мене його зробити. А у мене повний backpack. Ти що? А що, я не продав нічого? Так я значить цього білугу продавати. Бо в нас є ще цілих 3 хвилини. Можливо, навіть потім, що ще я продам. Я ж такий пацан. Ну, оцього брейнрота, що ми вибили, прям кайфово. Так, тріпа тропа, ти нам не надо, братуха. Тому давай-ка отаку вудочку бемс закидаємо. Пробуємо щось виловити ліпше, ніж тріпа тропа. Так, бемс. Опа. Ексін тралалео. Продаєм. Бемс. Успіли? Успіли. Хорошо. Так, тут 290 тисяч, слухай. Я навіть не знаю, що продавати. Насправді таке. 450, 200, 200, 200. Походу доведеться і справді оцього золотого брейнрота продати. Як би мені це не хотілося, хоча він і приносить і непогано, реально. Приносить він не маленьку таку суму, але доведеться. Доведеться ризикувати, якщо ти хочеш вибити щось краще. Так, трулімено, труліщина. Нам ліпше тут тако зверху стати, щоб ми могли успівати продавати брейнротів, якщо нам буде щось прикольне падати. Так, бемс. О, такого пацана, кстати, я не знаю. Чисто ради індекса можна залутати. Бо вроді він не супер дорогий. А, так я не можу нічого зробити. О, 500 тисяч секретка! Кажу, не особо дорогий. <laughs> Жесть! Ні, ну це прям реально жорстко. І залишається у нас одна хвилинка, ну яка будто би, насправді, ну, непогано. Ми реально прям дуже-дуже добре налутали з тобою брейнротів. Тобто, да, аби ж у нас з тобою якось проскіпати крафт, у нас було би ще вільних 4 місця, проте, дивись, ми виловили ось такого пацана на 2,2 мільйони, да, радіоактивного. Потім вибили ось цього восьмінога, на якого я охотився, ну не знаю, прям скільки серій. Дальше, Extinct Тралалео золотий вибили. Мало того, що цей золотий ми вибили, да? То ми ще і вибили звичайного Extinct Тралалео. Ось він у нас стоїть. 450 тисяч. Ну і звісно ж якийсь Буатіто Ауратіто. Буатіто Ауротіто. Я думаю, що це якась туфта. А це, оказується, секретка на півмільйона баксів в секунду. Це прям, ну, реально непогані результати. І у нас, кстати, з тобою вже є 16 трильйонів. Тобто rebirth ми можемо робити, але грошей немає. Грошей просто немає. У нас додається, дивіться, ще один додатковий слот. Далі ми можемо закривати базу на 10 секунд довше. Якийсь мегафон у нас додається. І, звісно ж, ось така купка какашок. Не знаю, чи то вулик, чи то какашки. Ну, щось в ньому є. Так, ну і звісно ж, закінчився у нас з тобою цей івентик. А слідуючий івент у нас з тобою буде ось такий івентик. Кстати, Lucky Boost буде прям супер потужний. Прям золотий, там вроді X5 чи X3. Точно не пам'ятаю, можете мене поправити в коментарях. Ну і що ж, друзі, на цьому ми, в принципі, будемо закінчувати нашу серію. Тому якщо вам сподобався даний відос, не забудьте його підтримати своєю вподобайкою, ну і, звісно ж, своїм крутецьким коментарем. Бо саме ці дії, друзі, ви продвигаєте, мало того, що мого відоса, да, та ще й мене надихаєте для того, щоб я знімав для вас більше відосиків. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.